Всем привет, с вами Lucky Wyatt, і зараз ми будемо грати в Майнкрафт. І це типа карта, типу як хованок. І це, можливо, моє останнє відео, але я ще не знаю точного. Завтра ви можете побачити на моєму каналі міні-стрім. Він буде йти десь до години в прямому ефірі. І знаєте, там, типу, все, що можна взагалі побачити, ви побачите. Зараз ви можете бачити мігаючу кнопочку, я собі трохи поміняв інтер'єр в програмі для зняття. І сьогодні просто покажу практично всю карту, щоб ви знали. Та можливо, люди, які завтра зі мною будуть грати, також побачать це відео, але я не говорю, що, можливо, вони не будуть грати, а можливо, я поіграю лише з тим самим Юріс Геймером. І так, завтра маю грати із Юрікс Геймером, Ukrainians Game, ну, Ukrainians Gamer, адже він один із цих трьох людей, які грають на Ukrainians Game. Ну да, і трошки пропіарив каналчик Ukrainian Game. Тут знімає троє людей, і кожен з них одинаковий має на Ютубі назву Ukrainians Gamer 1, 2 і 3. Я буду знімати з другим. Окей, і останній третій, його нік, його ім'я не буду зараз використовувати, а побачите ви це вже завтра. І так, почнемо робити відео. І так, ну окей, я просто з вами хотів поговорити. І зараз просто деякі пролечу місця і просто вам покажу, і це буде кінець, а завтра вже повністю зможете побачити це все. Знімаю в Майнкрафті вночі, не знаю, чому я так вирішив це робити. Поспимо, зараз поговоримо просто пару секунд про завтрашній день. Можливо, вам сподобається це відео, можливо, ні. Я, звичайно, не люблю критиків, ніхто не любить критиків, але і водночас не люблю тих, хто аж переважає з можливістю ютубера. Ну і не тільки ютубера. І так, завтра ви зможете все-таки побачити це. Ну, ви можете побачити стрімчик, да, трохи попоганив свій інтер'єр. Ну ладно, окей. Ну, по-моєму, то все, що я хотів сказати в сьогоднішньому відео. Можливо, люди, з якими я буду грати, ще раз кажу, що, можливо, подивляться це відео і будуть знати більше місць, про які вони ще не знають в цій карті, адже завтра буде такий реально міні-стрімчик ну, для прикола просто.
І що ще можна сказати? Тут немає таких, щоб аж багато місця. Цю карту, до речі, строїв я сам, просто без ніякої допомоги. Тут повсюди є, типу, ну, різні штуки, тому, ну, можете просто мені подякувати за те, що я зараз випущу таке відео своїм лайком. Я не прошу лайків, хочете ставити, хочете не ставити. Просто подивіться, чим більше переглядів, тим краще буде. Ну окей, ладно. Всім пока, думаю, більше нема що робити. Ну просто, блін, пока. Я думаю, що завтра побачимось. Годинка так друга, цей стрімчик буде, друга, третя. Зараз п'ятниця, в суботу цей стрімчик виходить. Ну окей, ладно. Зараз. Ладно, па. Ну, па, короче, всім па. І я не знаю, що ще. Найте вам. Це за лайки, блін. А, окей. Я в камеру пуляти буду. От-та-та смазав. Зараз вот-та-та смазав. Вот. Опа, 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 ой-ой-ой, ладно, короче. Ладно. Па. Всім пока, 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 пока. Па. Па, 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 па. Я па, па, па. Цього не треба.